Так, на тест-драйві зараз у мене Audi А сім. Ну, що хотілося би сказати по поводу Audi. Audi машина дуже класна, дуже комфортна, якісні матеріали, просто шикарна машина. Але це машина, в принципі, автосалону, я так називаю. Купив в автосалоні, від'їздив сто-сто п'ятдесят тисяч і продав. Якщо ти купляєш, ну, беушну Audi, ти повинен ну, розраховувати на великі рахунки на автосервісі. Великі. Допустим, щеплення може вилетіти на шістдесят-сімдесят тисяч пробігу. Щеплення з заміною, з адаптацією, середній цінник достигає до ста тисяч гривень. Ну, це тільки щеплення. От. Якщо ти готовий тратити гроші і з задоволенням тратиш гроші на машину, великі гроші, тоді це машина для вас. Якщо, як кажуть, клієнт скупий, краще взяти якусь японську машину, ну, але ти не отримаєш того комфорту, якості, тому отак от.